Згідно з новим американським законопроєктом, як повідомляється на сайті одного з авторів документа сенатора Джона Барассо, санкції США тепер мають поширитися не лише на ті компанії, які займаються безпосередньо роботами з прокладання трубопроводу, а й на тих, хто надає їм страхову або юридичну допомогу, а також портові послуги. Серед іншого, штрафні заходи можуть бути застосовані й проти компаній, які нададуть сертифікацію газопроводу «Північний потік-2» для початку експлуатації. Сенатор Джон Барассо, як і інші ініціатори нового законопроєкту, переконаний.
Газопровід Nord Stream 2 – це російська пастка. Вона робить Європу і союзників США більш залежними від Росії і більш піддатливими її впливу. Ми зобов'язуємося блокувати всі зусилля Росії з будівництва цього небезпечного трубопроводу.
Нагадаємо, що прокладання труб призупинено з грудня минулого року. У компанії Nord Stream 2 коментувати, цитата, спекуляції про продовження будівництва відмовилися. У відповідь на запит DW щодо розширення санкцій США офіційний представник Nord Stream 2 зазначив, що енергетичні компанії Західної Європи, а саме з Австрії, Німеччини, Франції та Нідерландів, вклали в цей проєкт приблизно по мільярду євро.
Спроби перешкодити реалізації цього проєкту є очевидним утиском інтересів європейських споживачів, які, якщо будівництво трубопроводу завершити не вдасться, будуть змушені заплатити за природний газ зайві мільярди євро.
Тим часом, на думку багатьох аналітиків, крім політичної складової проєкту, питання викликає і його економічна доцільність.
Jetzt erstmal keine dringende Notwendigkeit für die Energieversorgung Europas.
Для енергопостачання Європи нагальної необхідності в цьому немає.
Ganz aktuell haben wir natürlich eine Situation, in der einfach ein Überangebot auch von Flüssiggas vorhanden ist und deshalb das Pipeline-Gas sowieso Schwierigkeiten hat zu konkurrieren.
На даний момент на ринку спостерігається надлишок пропозиції зрідженого газу, з чим газу з труби нині важко конкурувати.
Схожу думку висловлювали раніше й інші експерти.
Сейчас никому газ не нужен в Европе.
Нині нікому в Європі газ не потрібен.
Сезон отопительный прошел, он будет начинаться снова в октябре-ноябре этого года.
Опалювальний сезон пройшов, наступний почнеться в жовтні.
Хранилища переполнены, то есть они еще не дополнены, но по сравнению с прошлыми годами они переполнены, потому что эта зима была снова теплая, с вытеснением не только ядерной энергетики, но и нечистой
Сховища порівняно з минулими роками переповнені, тому що ця зима була знову тепла. Попит на газ впав. Ці питання знову почнуть підніматися, коли зросте попит або зміниться кон'юнктура, якщо будуть зроблені якісь нові прогнози або знову посилиться роль газових електростанцій. Я очікую, що з витісненням не тільки атомної енергетики, але й брудної вугільної енергетики в Європі, і особливо в Німеччині, роль газових електростанцій буде зростати, і за рахунок цього попит на газ теж зростатиме.
угольной энергетики в Европе, в особенности в Германии, роль газоэлектростанций будет подниматься, и за счет этого, конечно, спрос на газ не только для отопления, но и для производства электричества будет подниматься.
Що стосується Німеччини, то політики в більшості своїй продовжують підтримувати «Північний потік-2». Так, у федеральній землі Мекленбург-Передня Померанія наміри американських сенаторів щодо нових санкцій піддали різкій критиці. Там навіть прозвучали заклики ввести санкції у відповідь. Власне, й офіційний Берлін свого ставлення до проєкту поки не змінив. Ось як відповів міністр закордонних справ Німеччини на питання про погрози ввести нові санкції.
Zumindest nicht vermelden, dass es aus welchen Richtungen auch immer dort aktuell Gesprächsbedarf gibt oder dieser angemeldet worden ist.
Я принаймні не можу сказати, що з якого б то не було боку є необхідність в обговоренні теми про трубоукладача.
Аби розширення санкцій вступило в силу, законопроєкту необхідно пройти через обидві палати Конгресу, після чого документ мав би підписати президент Дональд Трамп. Утім, як відзначають німецькі оглядачі, щодо санкцій проти «Північного потоку-2» серед представників провідних політичних сил у США панує для нинішніх часів рідкісна одностайність.